Нарада, що планувалась і розпочалась з метою врегулювати ціни на послуги пасажирських перевезень, із перших хвилин показала, що у цій сфері є цілий ряд проблем – від законодавчої бази до культури поводження водіїв з пасажирами. Проте найгостріше стоїть саме проблема вартості послуги, яку перевізники на окремі маршрути почали піднімати із тринадцятого січня. Самі підприємці стверджують, що встановлена із початку року ціна на послугу є мінімально допустимою, оскільки більшість складових тарифу зросли в ціні.
Станом на сьогодні економічно обґрунтований тариф, ну, в гривневому еквіваленті, я е, е, скажу, тридцять п'ять гривень. Це то по розрахунках, по мінімальних розрахунках, що виходить в нас. Проїзд Надвірна Івано-Франківськ складає двадцять п'ять гривень. Він є меншим, ніж по наших розрахунках. Тобто ми завжди йдемо і будемо йти на уступки нашій громаді.
Голова районної ради Іван Гурмак зазначив, що оскільки підприємці не надали техніко-економічне обґрунтування замовнику послуги, а саме органам виконавчої влади, говорити сьогодні про актуальність цін ще зарано.
В даному випадку ніяк затягувати не можна, тому що хтось комусь може бути винен багато грошей. Або перевізники громаді, або е, громада перевізникам. Так що не ущемляйте себе, якщо розрахунок більше як двадцять п'ять гривень. Або давайте, можливо, вам громада вже за тиждень е, трохи, е, тобто ви громаді завинили за тиждень. Якщо він менше як двадцять п'ять гривень.
Начальник управління економіки Василь Уніят закликав перевізників в найкоротші терміни надати техніко-економічне обґрунтування органам виконавчої влади, обласній та районній державним адміністраціям і до погодження з ними утриматись від підняття цін на послугу.
Я перш за все очікую від підприємців порозуміння, тому що без техніко-економічного обґрунтування, без таблиці вартості проїзду, яка є, в принципі, додатком до економічного обґрунтування, вони не мають права піднімати тарифи на послуги пасажирських перевезень. І ми, як організатор перевезень Надвірнянська районна державна адміністрація, дане питання проконтролюємо. З порушниками, які не дотримуються вимог чинного законодавства, будемо розривати угоду. Але якщо вони мають вже техніко-економічне обґрунтування, ми дали їм доручення до двадцять четвертого січня до дев'ятої години подати обґрунтування для аналізу.
Після проведення аналізу планується повернутися до обговорення даного питання. Адміністрація також взяла до уваги й інші проблемні питання, що були озвучені під час наради.